Особливостю даного закону є те, що він, на відміну від попередніх законів, які врегульовували питання протидії та боротьби з корупцією, розширює список осіб, які можуть бути притягнені до відповідальності за корупційні правопорушення. А саме, в першу чергу зазначається, що окрім державних службовців, які працюють чи то на місцевому рівні, чи то в органах державної влади вищого рівня, можуть бути притягнуті посадові особи, які отримують заробітну платню за рахунок коштів як місцевого бюджету, так і коштів державного бюджету. Окрім того, це можуть бути притягнуті до відповідальності суб'єкти, які не є державними службовцями, однак надають публічні послуги, зокрема це нотаріуси, арбітражні керуючі, оцінюючі, експерти. І окрім того, це можуть бути суб'єкти, які виконують організаційно-розпорядчі функції, адміністративно-господарські функції на юридичних особах приватного права.